Думали, тік-ток лише для молоді? Це давно не так. Знайомтесь, баба Маша. Хоча ви точно бачили її відоси.
Сьогодні проснулась в ресурсі, зробила зарядку, навела марафет.
Це Марія Думал, сімдесятичотирирічна блогерка та успішна ес ем ем-фахівчиня в одній з українських ай ті-шкіл.
Чиназес, Voice and Girl. Топ п'ять сервісів для СММщиків.
Зі слів жінки, спочатку її знімали внуки, а потім вона вже наважилась вести блог сама, ба більше опанувала нову діджитал-професію. Бабуся каже, що все життя вчилась чомусь новому. То була бухгалтером, то секретарем сільської ради, то шофером-мотоциклістом. Тому соцмережі були для неї черговим викликом. А цю бабусю бачили? Це Ярослава Миколаївна, їй вісімдесят сім років. Внучка Лілія знімає відео про будні бабусі, а також милі сімейні моменти. Жінці бути популярною подобається. А це Марія Опанасівна і їй сімдесят. Жінка дивує своїм стилем та навіть гет реді віз мі знімає.
Мій get ready with me, якби я ходила б на побачення. Моднявою можна виглядати в будь-якому віці.
Марія Опанасівна разом із своїми коліжанками-майстринями шиє одяг і знімають відоси з готовими виробами.